Спасибі.
Ну, дякую вам.
Котику, дякую за 1000. Да, ну драфт. Не знаю. Зараз будь-якого героя візьмеш, ти не зіпсуєш цей драфт команди VP. Просто не зіпсуєш. Блять, ну, складно драфтити, коли лімітований пул. Ну, ВР-ку беруть проти ДК. Дякую. Тобто тобі ж навіть зараз не треба качати пасивку. Розумієте, в чому прикол? Ти просто, ну, ти на клокверку качаєш імбові коги, вони тобі не псують зараз прокачку навіть. Бо коги це імба з цією гранню. На SF ти отримуєш 8 додаткової шкоди. Спокійно, абсолютно. І йдеш кайфувати. Що? Просто віддали 10 динаїв, це друзі, коги динаї. Ви не зважайте на те, що тут динаї такі, засуджую, таке слово не можна казати. Клокверка вбили взагалі тільки що. Взагалі найс.
Літаки летять, будемо всіх бомбити.
Мана закінчилась.
Ну даєш стан на секунду і що далі, якщо ти под сповільненням Трента?
Ну, але то близько до найкращого. Але вони не реалізовують ніяк. Так, до речі, тут намагаються ФНГ вбити. Тут є Ion Shell на зайці. Зараз він ще йобне в нього пилом, а кого ми закрили. І заяць мінус. Коротше, що я хотів сказати. Вони ніяк не реалізовують домінувати і не змушувати його бути в становищі, де тебе розйобують на міду. А задувочку. Да, блін, треба було Санктіті залишити насправді. Ну ладно, непогано, Дарсіру також норм. Бо всіх когах, якщо їх можна виходити постійно. Антарес нападає, до речі, це схоже на kill. Да, це непоганий дуже kill зараз буде, що кучі треба. Бля, що ж ти, Юрагі, розвернувся так рано? Капець він зараз заспейсить. За рахунок цього. Ну давайте, от хто у нас тут? Телепортується сюди Мелоді. Ну, але він просто відкисне тут. Верка готова його вбити. Клоквер з когами вже готовий. Погано. Ну це тільце. Конок там Дарсіра якогось, його слотів, ну тут Вівер Слардара. Ну просто Вівер Слардара. Керрі Вівер ФП, блять, Слардара. 5 батарейками, без ракети. Так. Coil раз, coil 2. 5 героїв ВП. Мінус Сенктіті.
Де у вас 6 клокверк на 9. Ви викупаєте, да, що ви, ну. Ладно, щось поки взагалі без шансів, якщо чесно. Заяць мертвий. Да, Нефріти зараз просто виженуть з цих еншентів вже ти не можеш качати. Ну, треба сайд-лінії штовхати, треба туди взагалі. Дивляться. Мелоді. Smoke від команди VP. Ну, Мелоді вб'ють. Мелоді вже, вибачте, не перепрограмувався після цього VP. Верка в смоці, до речі, зараз покажеться. Заяць непогано ставить вард. Тут готові Наві! Непогана стяжка стінка, але різні силі фокусять. Вбили Антаресу. Все ж таки. Да, ну, коли Рівер приходить з Джавеліном на 15 тут. А, нападають на ФНГ, його можна просто вбити, його вбивають, непогано, навіть при тому, що це smoke, але будь-який kill для Наві є важливим. Зараз можна і вежу під шумок забрати. А вони бот 2 вежу втратили. Головне Торментора не втратити, бо мінус 22 армора у Рошана сумарно. Ну, Наві біжать, розривілився Мелоді на кріпах, йому треба тікати. ФНГ в своєму стилі натискає все одним місцем, котрим він, в принципі, в житті думає. Коги виходять. Так, до речі, непоганий став Сардара, але у нього є Трелашат, дуже непогана стяжка стінка. І Terrorize туди. Сардара все ж таки вбивають, непогано скомбінували, але СФ ультує, під кінець поривають, Дракілу вбивають Трента. І схоже на те, що Наві треба виходити, хоча стрибає Сенкіті до кінця, намагається вбити, але тут Stroke. До речі, Майлштром прокає мінус 2 саппорта все ж таки. Вас. Пурш, ага. Так. До речі, о. Таймлапс непогано. Погано. Ульт! <laughs> Зйобуватись треба терміново. Сардар шар придбав. Silence. Да, тут Ну, по факту це 2 по 20, якщо чесно. І тут також не треба поспішати. До речі, дійсно виходить з когів. <laughs> Правий був. Він вийшов і не відштовхнувся з них взагалі. Ну, наша така dagger, ну тому що йому ініціювати, друже, треба. От, нащо йому dagger. Йому стрибати в когось треба. Станути героїв. Атака? Nice. ФНГ безвідмовний.
На PS4 для Азову.
Ага. Сашка стінка непогано, СФ можна вбити. БКБ у нього, бля. Але демеджа він капець отримує від Вівера, можливо, доб'ють. Ніфріт, ілюзії, контроль! Добили, нормально, хороший розмін поки що. Драгонайт поки що начебто живе. Дає stun Вінрейнджер. Сенктіті все ж таки вбивають. У Вінрейнджер є ще Black King Bar. І немає нічого більше, да, зробити? Одну ілюзію ці стінки, точніше, а другу заганіму. А тут... А, ні, є вже Black King Bar, да? У ВРК немає. Ніфріт в ідеальній позиції. Може зараз таку стяжку стінку здати, що вони охуїють. Напоять Клокверка. Хороша стяжка стінка, але промазав стінкою! Блять, Ніфріт! Нормально, Клокверка вбили. Так, немає Black King Bar у на СФі. Хороший ultimate. Не, хороший. Нормальний. Багато демеджа отримує дуже. Антарес задуває його Сенктіті в останній момент. Сенктіті. Так, ладно, він вмер. Вівер, Вівер, таймлапс, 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 вивер. Непогано дуже ініціює.
Ну, дякую вам.
СФ можна вбити, ілюзія живе.
Слава Україні!
Ай-яй-яй. Стяжка, непогано, Сенктіті, shard. Вмирає. Nice. Тичку? Непогано, так, зараз буде stun через 5 секунд. А є щось ще? Ну не дати блінканутись хуйні, будь ласка. І щит на ньому, так, непогано. Дає ще перший spell. Nice. Ну, з ціною байбека Сенктіті fight вони перевернули, варто сказати.
Ну, дякую вам.
Він не бачить. Бачить Антареса. Так. Немає двох героїв поки у команди VP. Нормально. Мінус раз саппорт. Мінус два саппорт. І Рошана, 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 Рошана. Швидко, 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 Рошанчика. Допомогти, допомогти, Терорайз. Непогано, живе. Double damage пропадає. Рошана, Рошанчика.
Опа! Пока? Клок здох? Лімістровка? Грім? Блядь, його септер. Куди, куди, Юрагі, back? Ти, блядь, форстапаєшся, Юрагі.
Літаки летять, будемо всіх бомбити.
Стінки на Дарсірі немає, back.
Закамбичать по нижній сітці, не засмучуйтеся.
О. Ми майже камбекнули цю гру. Але відбувся Юрагі момент. Грів силу клакання тут. До речі. Не, ладно. Терорайз непоганий, але. Дарсір, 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 Дарсір. Агоу. Бля, він зараз ну, Black Bar треба перечекати, да? Сенкті тікають, підходять до Віжена вони. Ну зараз Нефріт або ніколи. Схоже, що ніколи. Майже камбекнули. Вони майже камбекнули. Майже камбекнули, але зараз. Ну вам не можна файтитись. Не можна. Вас засканили. Ви не виграєте fight. Будь ласка, ні. <laughs> Блядь, не включив шарни. Пиздец просто. Непогано. Вийти, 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 вийти. А? А де? А. Це. Блядь, що я, блядь, побачив за. Будь ласка, включи shard, но я не можу. Блядь, у нього виключений shard, ну це що, Єгор Демон залогінився, ну я не розумію цього прикола. Ладно, да. Я без баю, да. А їх суверки, це ще. Драгонай непоганий стан дає.
Треба друкувати. На, відбувся прикол. А, почекайте. Ні, це не візуальний баг. Точно. Ну, за ним же ж слід би залишався, якби шар був вимкнений. Це 100% не візуальний шар, не візуальний баг. Та ладно, відверто сказати, правильно в чаті кажуть, що, ну, так, це тупо виглядає, і так він обісрався в сам на тімфайті. Але, ну, якби не закидон Ярагі, і якби не драфт Наві, цього б нічого не було.